Прошу встати. Суд іде.
Шановний Максиме Євгеновичу, склад суду той же. На пленарне засідання Першого Сенату внесено, винесено, внесено на розгляд питання про розгляд справи триста сорок п'ять скісна дві тисячі двадцять три за, за конституційною скаргою Некрилова Володимира Вікторовича щодо відповідності Конституції України, конституційності пункту другого розділу першого Закону України про внесення змін до до Закону України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, щодо підвищення рівня пенсійного забезпечення окремих категорій осіб від двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року, частини третьої статті п'ятдесят четвертої Закону України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи від двадцять восьмого лютого дев'яносто першого року. Що? А, є? Добре. А ти ж кажеш, немає, Ганя. Володимир Вікторович, для вас оголошую склад суду. Для вас оголошую склад суду. Справу будуть розглядати судді Конституційного суду України Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Совира і Петро Філюк. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення про явку учасників.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Некрилов Володимир Вікторович, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Дирдін Максим Євгенович. На пленарне засідання Сенату не з'явився представник Президента України у Конституційному Суді України Дембовський Сергій Георгійович, але на адресу суду від нього надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Першого Сенату знаходяться працівники секретаріату. Дякую.
Дякую. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Першого Сенату судді Конституційного суду України не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів у цій справі. Шановні судді, у вас будуть самовідводи? Немає. Шановний Володимире Вікторовичу, у вас будуть відводи? Суддям відводи будуть? Ви довіряєте нам розглядати справу? Да. Добре, сідайте. Максиме Євгеновичу, у вас будуть відводи? Немає.
Зачекайте, якщо можна. Ну, людина, можливо, вперше в такій установі. Ставиться питання, чи був оголошений склад суддів вам, кожного? Чи довіряєте ви цьому складу суду вашу справу розглядати? Чи, можливо, до когось є заперечення, відводи, ви не згідні з кимось? Чи довіряєте всім? Вам, вам зрозуміло, що пояснили, так?
Понятно. Как же вам могу сказать отвод, если я никого не знаю? Раз вы собрали, значит, уже ж, уже ж вам доверяют.
Зрозуміло, але, так, але такий порядок. Ми маємо вас повідомити і запитати. Ну, скажімо, ви не знаєте, можливо, хтось знає, можливо, хтось, якісь є заперечення, щось вам відомо з будь-якої інформації щодо вашої справи і тому подібне. Тому таке загальне правило. Чи довіряєте ви цьому складу слухати вашу справу?
Ну, я считаю, раз вы уже здесь не один раз присутствуете, значит, вам уже можно доверять.
Все, дякую. Дякую.
Добре, сідайте, будь ласка. Оголошую пленарне засідання для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання Сенату буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Кривенко. Доповідач у цій справі суддя Конституційного суду Петро Філюк. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від дев'ятнадцятого квітня двадцять третього року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Шановні судді, нам слід обговорити питання про те, чи будемо розглядати цю справу за відсутності представника президента. Шановний суддя-доповідач, яка ваша думка?
Вважаю за можливим розгляд справи у відсутності представника Президента України у Конституційному суді України.
Шановний Володимире Вікторовичу, як ви вважаєте, можемо розглянути справу за відсутності представника президента?
Розглядати справу чи відкладати?
Давайте я поясню. Значить, головуючий запитує, значить, що е, не з'явився представник президента. Ну, передбачено, що він має бути, не з'явився. Закон каже, що може бути без нього, з ним, але ми маємо запитати і вашу думку. Як ви вважаєте, можемо розглянути справу без представника президента чи не можемо? Ваш погляд. Або ви кажете, як суд вирішить, або, можливо, як ви собі вважаєте за потрібне.
Я ж, я сюда приехал, чтобы суд решал, а не я решал.
Тобто, на погляд суду, так?
Добре.
На розсуд суду, так?
Ну да.
Все.
Максим Євгенович, яка ваша думка?
Я не заперечую щодо цього розгляду.
Не заперечуєте. Шановні судді, будуть інші пропозиції щодо можливості розгляду цієї справи за відсутності представника президента? Немає. Ставлю на голосування про можливість розгляду справи за відсутності, верніше, не про можливість, а про розгляд справи за відсутності представника президента. Хто за? Рішення ухвалено. Шановні учасники конституційного провадження, ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, передбаченим законом про Конституційний суд України. Шановний Володимир Вікторович, у вас будуть які-небудь клопотання до початку розгляду справи? Будь ласка. Судовому розпоряднику дайте. Он. Це, Максиме Євгенович, це додаткові письмові пояснення до тих, які були викладені у конституційній скарзі.
І я не заперечую щодо додаткових долучень Шупа.
Не заперечуєте. Передайте судді доповідачу. Шановний Петро Тодосьович, ви не заперечуєте проти приєднання до матеріалів справи додаткових пояснень?
Немає заперечень по додаткових письмових пояснень до справи.
Шановні судді, у вас будуть заперечення проти можливості приєднання до матеріалів справи додаткових пояснень? Немає. Хто за те, щоб задовольнити клопотання, прошу проголосувати. Рішення ухвалено.
Е, Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстави для відкриття конституційного провадження у справі надається судді-доповідачу у справі Петру Тодосєвичу. Будь ласка, Петро Тодосєвич.
Я б хотів до головуючого звернутися до Володимира Вікторовича, щоб ви не хвилювалися, все спокійно. Якщо ще не зрозуміло, підіймайте руку, ми підскажемо. Спокійно себе почувайте, добре? Таке побажання. То бачу, за серце хапаєтесь, не, не потрібно. Все, життя ще довге, треба жити спокійненько, добре? Погодили? Ну, ми ж до вас чомусь звертаємось. Погодили, так? Що ви спокійненько, якщо буде щось незрозуміло, підіймайте руку, ми підскажемо, добре? Все, дякую. Шановний головуючий, шановні судді, Некрилов Володимир Вікторович звернувся до Конституційного суду України із клопотанням перевірити на відповідність частині другій, третій статті двадцять два, частині першій статті шістдесят четвертої Конституції України положення пункту два розділу один Закону України про внесення змін до Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, щодо підвищення рівня пенсійного забезпечення окремих категорій осіб від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятнадцять вісімдесят чотири римськими дев'ять та частини третьої статті п'ятдесят чотири Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи двадцять восьмого лютого дев'яносто першого року номер сімсот дев'яносто шість римськими дванадцять зі змінами, згідно з якими, на його думку, зменшено мінімальні розміри пенсії по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання через Чорнобильську катастрофу. На думку автора клопотання, внесення змін закону номер п'ятнадцять вісімдесят чотири до закону номер сімсот дев'яносто шість призвело до звуження обсягу прав і свобод людини і громадянина, а саме права на соціальний захист, що є неприпустимим. На підтвердження своєї позиції Некрилов Володимир Вікторович посилається на Конституцію України, закони України, рішення Конституційного суду України та судові рішення у його справі. Перша колегія суддів Першого Сенату Конституційного суду України ухвалою від п'ятого квітня цього року відкрила конституційне провадження в цій справі з огляду на те, що питання порушено в конституційній скарзі підвідомче Конституційному суду України, а конституційна скарга за формою і змістом відповідає вимогам закону України про Конституційний суд України. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від дев'ятнадцятого квітня цього року ухвалив розглянути справу за конституційною скаргою Некрилова Володимира Вікторовича у формі письмового провадження. Крім того, повідомляю, що на розгляді Першого Сенату Конституційного суду України також знаходиться справа за конституційною скаргою Водолагіна Сергія Миколайовича з тим самим предметом оскарження, суддя-доповідач Петришин Олександр Віталійович. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
Шановні судді, у вас будуть запитання до судді доповідача? Шановний суддя-доповідач, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи?
Ні, немає.
Немає. Шановний Володимире Вікторовичу, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи? Немає. Максиме Євгеновичу?
Немає, ваша честь.
Немає. Шановні судді, оскільки додаткових матеріалів не поступило, пропозицій про долучення до справи не поступило, вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Чи будуть інші пропозиції у вас, шановні судді? Ставлю на голосування внесену пропозицію. Хто за? Шановні судді, шановні присутні, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Рішення Першого Сенату Конституційного суду України за результатами розгляду провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Першого Сенату оголошую завершеним. Розгляд цієї справи завершено.
Прошу встати. Суд іде.